Так, доброго вечора. Ми з України. В общем, коротенький ролик хочу розповісти, бо, мабуть, більшість не знають. Друг армія освоїла і серійно випускає, ну, муви. Мінні універсальні підривачі. Ну, я про них там окрему серію знімав, так що можете подивитись. В общем, ну багато де цих мувів ніхера нема. Ну і де їх брати, особливо на піхоті, теж складно. Тому, в общем, налагодили виробництво. Мувів аж двох типів. В общем, відрізняються вони. По Типу, використовуємо детонатора. Або з отаким тупим кінцем це під детонатор волонтерський Ну, як би саморобний, не то що волонтерський. Не... Тот, який робиться з друкованої втулки, єврокапсуля і КД-8, збирається. От саме на єврокапсуль потрібен. Отакий тупий закруглюний ударник. І гострий ударник, це під стандартний мд 5 м Йому якраз потрібна голка, щоб була на кінці, щоб воно спрацювало. В общем, як воно збирається, давайте зберемо та подивимось. В общем, як стандартний мув. Зроблено як на муве 2. Кстати. Зверніть увагу, яку зробили чеку, да? то, що совок спромігся зробити за весь час свого існування. То есть транспортне положення, пружина піджата. Ну, вадера така пружина, в і бойове положення, переводимо його в бойове, коли плануємо ставити. І хлопці, так як робилось це, ну, заглядкою на те, що багато хто у нас недоучений, зробили ще запобіжне отвори. Тобто можна ще шплінт йде в комплекті, отак зачекувати його. Якщо вистрибне. Вдруг ЧК. Давайте сходу і спробуємо, блін. Бачите? І шплинт остановив, не дав дойти. Ну, взагалі, нікуди. до мд 5 не достав. Взагалі, зроблено, ну, дуже гарно. Ця ідея, блядь, зробити запобіжну отаку. І ту саму. Так як дальнього взводу тут нема, то ця шпілька, в общем-то, від небережності при роботі буде спасати. Тобто, сенс її який? Перевели, як ставимо, <клухи> в бойове положення. Зачекували цей отвір просто вставили шплянта, ну, можна навіть трохи підігнути. Ну, зовсім його розгибати не рекомендую. Поставили на міну, тянемо розтяжку, закріплюємо розтяжку. В общем, все робимо. Зусилля на висмикування досить велике у нього. То есть, само воно чи коли вискрізане. Після того, як розтяжка у нас натягнута, все нормально, все перевірено. Виймаємо. Шпінта і уходимо. Ну, все, все в бойовому положенні. Ну і бачили, якщо вдруг коли розтяжку тянемо і, і зірвали, то вибуха не буде, воно становиться на оцій шпильці. Тобто, move в 2, але добре модернізований друг армії. Рекомендую. Оце раз. Ну І друга варіація мова, вона універсальна, ще використовується сюди, накручується Ще одна деталь. І може вставлятися мисливський патрон 12-го, по-моєму, калібру, і це виходить, сигнальний пристрій. Ну ну якщо, ну, На фронті воно якби не актуально, але якщо десь де можуть шлятися і свої якісь заблукавші, то, то можна використовувати от, сигнальний пристрій. Без нього це використання просто як мова. ЧК тут, бачите, більш така цікава, то є .е. Т-образно. І теж, як в мові 2, те саме два положення. .е. транспортна це було. і друга проточка оце бойове. І те саме отвер під запобіжну чеку. Ну, постановка все те саме, як на цьому. Просто різновид. Тут чека така, тут така. Це вже, в общем, хлопці крутяться як можуть. Хто що їм допомагає з виробництвом, хто то має лазер от Отаку чеку, хто... Має гнуття, там агни з проволоки такі. В принципі, на роботу воно особо не впливає. Ця теж висмикується. Ну, пружини досить гарні. Ну, зараз вам продемонструю. Ну, бачите? Ну, Дерев'яха ну, досить м'яка, але б'є досить гарно. Так що. Можу сказати, що от з тепер і далі. Якщо в кого нема мувів, то він дав бою, блядь. І не пошевелив свою жопою, щоб замовити та отримати оці муви, блядь. Тобто ж вони є, звертайтесь на друкармію. Я Сподіваюся, що питання дефіциту мовів хлопці вирішили. Ну а оцей теж так да, сказав. На наружу прикручується отут перехідник під мисливський патрон, але в нього вкручується МД5 і маємо звичайного мову. Так що, з дефіцитом мовою, буде трохи простіше. Ну і плюс, опять же, ці мови можуть використовуватись там, якщо електроконтактну пробку поставити сюди. Ну, любу пробку мені, Вплоть до того, що в цю всунути два проводка, залити клеєм і вкрутити Ну, замість єврокапсуля. То, так як стальні ударники при спрацюванні буде буде замикати електричний ланцюг. Тобі ж ще таке використання. Ну так, Любий мову можна використовувати, Ну вдруг хто не знає, як запобіжник там на боєприпас, на дальнє взведення там при взльоті Ну тільки якщо використовувати його, ну от ці мови під електроконтактний. Ну, під замикач, то треба буде шмат пружини відкусити, тому що пружини досить сильні. Замкнути проводков, там вистачить зовсім меншої кількості. Ну і опять же під електроконтактним, ну, на бойове положення можна не ставити. Ставимо на транспорт на цього, теж з головою <кхе> буде вистачати. Бачите? В принципі, вже можна пружину трохи послабити. Щоб воно проще висмикувалось, а контакти воно все одно зажме. Ну, це якби не основне його призначення, основне все ж. Підривач мінний. Тому рекомендую. Вони вже в виробництві. Звертайтесь, отримуйте, Все буде Україна.